Триває ранок надії. Ми готові вже спілкуватися з нашими експертами. І на черзі важлива тема – як розпізнати сигнали тіла, або трохи поговоримо про психосоматику. Катерина Вечирко, психосоматологиня, з нами на відеозв'язку. Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Насправді, ось мені здається, що такий термін психосоматика, так, і ось такий розуміння того, що це таке, з'явилося, напевно, в Україні в такому загалі десь нещодавно, тому що якось раніше ніхто не звертав увагу на те, що багато якихось моментів ми собі там надумуємо, а от особливо з війною, особливо, наприклад, з ковідом, так, коли з'явилися якісь паніки, люди почали собі щось вигадувати, надумувати. Ось такий термін, він увійшов в нашу популяризацію, в наш загал. І от е, давайте охарактеризуємо, що взагалі таке, як ми можемо охарактеризувати поняття психосоматики і чому вона може проявлятися.
Угу, дякую за питання. А, давайте так. Психосоматика, вона вже давно розвивається і вона входить також в список того, що вивчають психологи на факультетах своїх, навіть там, мені здається, в інститутах це може займати піврічний курс, тобто давно поставлено таке дослідження, що все є психосоматика, але ви праві, на території України люди почали користуватися цим терміном з початком війни, тому що саме вона запустила, ну і ковід, звісно, вона запустила три основні позиції, чому вона виникає. Це позиція того, що відбувається драматична подія, яку ми не очікували. І тому важливо розуміти, що трапилося з людьми за цей час і що ми можемо тоді назвати психосоматикою.
Угу. Е, ну, от із того, що ми можемо спостерігати, особливо останнім часом, е, які прояви психосоматичні от ми можемо назвати найбільш розповсюджені?
Я б назвала, напевно, панічні атаки. Це перше, це, напевно, саме така тема гостра, тому що люди часто залишалися наодинці зі своїми переживаннями і прожити їх до кінця не могли. І тоді, коли стресові події повторюються, виникають оці от симптоми панічних атак.
Угу. Е, дякуємо за те, що зазначили це. Як ще може проявлятися психосоматика в житті людини? От для нас, знаєте, от мої, просто моєму уявленню, наскільки десь я щось чула, може, ніколи не досліджувала цю тему, мені завжди здавалося, що це про те, що е, навіть якась певна хвороба може виникнути через психосоматику.
Угу.
Чи може бути таке?
Так, звісно, більша частина психосоматики, вона основується на біології нашій, на тому, як працює наш мозок в стресових ситуаціях, тобто якими органами він реагує. І, наприклад, людина, яка проживає якусь драматичну подію, вона може зреагувати легенями чи може зреагувати шлунком. І більша частина онкологічних захворювань також відноситься до психосоматичного спектру. Туди відносяться також і анемії, і алергії.
Угу. От
Це, в принципі, весь спектр хвороб.
я от е, зараз себе зловив на думці, що от ми е, якби вже так стало, розуміємо, що от психосоматика, що от ти собі здоровий, е, і потім почав собі думати про якусь хворобу, і вона виникла. А буває таке, що е, от такий прояв е, трошечки ем, тривожності, так, який там спонукає розвитку психосоматики, навпаки, допомагає там вчасно помітити якусь хворобу. Тобто людина е, собі е, вбила в голову, що у мене от якась така хвороба, пішла перевірятись, і дійсно, ну, таке відчуття її не обмануло. Чи, чи ми говоримо про те, що психосоматика – це все ж таки е, тільки от в такому негативному ключі можна розглядати?
Давайте так, психосоматика – це коли наше тіло захищає нас від того, з чим не справилася психіка. Да? Тобто зразу це йде з позиції плюс, да? Тобто це якесь позитивне, хоча ми хворіємо.
Угу.
Тобто, зрозуміючи, розуміючи, яка частина нашого тіла починає хворіти в цей момент, ми можемо зрозуміти, з якою ситуацією в житті ми не справилися, чого ми перелякалися, що там було такого для нас саме в нашому сприйнятті драматичного. І а, в той момент, скоріше за все, людина також відмовилася від того, щоб її хтось підтримав. Тобто вона не знайшла людину, яка її підтримує. Тому я вважаю, що психосоматика – це про щось позитивне, навіть коли наше тіло хворіє. Тобто хвороба не є першою ключовою.
Угу.
Перше ключове – це знайти, яка, яку задачу я не вір-, не вирішив, де я не довірився, де я не пішов в якісь складнощі, зробив крок назад, а де навпаки я прийняв рішення піти туди, куди не хотів. Да? Тобто ми говоримо про такі речі. З приводу того, що писали ви, це більше про іпохондрію, коли ми шукаємо в собі якісь захворювання і дійсно можемо знайти. Як кажуть, що людина просто не до кінця обслідувана, да? Тобто знайти можна завжди щось.
Угу.
Угу. <laughs> Та це однозначно. Таке у нас по половину нашого людства, мені здається. Як от тоді визначити, що от зараз певна біль, певна якась реакція тіла є наслідком психосоматики?
Угу. Це, напевно, саме важливе питання. Дякую, що ви його задали. У психосоматики є особливість. Вона зникає під час дуже стресових подій. Наприклад, я багато працювала з військовими, у яких була алергія до того, як вони попали на фронт. І вони дуже переживали, що під час того, як вони будуть знаходитися в полі, наприклад, з амброзією, у них буде алергічна реакція. Але із-за того, що подія настільки стресова, алергія відступала до наступного, а може і наступного року, да, ми подивимося на цю вже в перспективі. Тому перше, це психосоматика відступає тоді, коли відбувається дуже стресова активна подія. І от цей момент її немає. Це значить, що тіло не вирішує таку неважливу задачу психічну, як виживання, да, на даний конкретний момент. Також важливо, що психосоматика – це повторювана дія, це циклічна дія. Тобто вона повторюється в певній ситуації, і ці ситуації завжди однакові. Наприклад, там на роботі, або вдома, або у відпустці, да? Тобто є певні цикли, по яким вона ходить. І також психосоматика – це реакція наша на людей. Да? Тобто якщо у нас кожен раз одна і та сама реакція на людину, там, на маму, на тата, на начальника, на друга або на когось іншого, то, скоріше за все, це психосоматика. Тільки людина йде і нас відпускає.
Угу. А, а взагалі цей стан людина сама в собі відслідкувати може? Чи все ж таки, коли ми говоримо, що тут є підґрунтя е, якихось, ну, передумов стресу, там, переживань е, з психологічної точки зору, е, то якщо це так, то о, ось цей психосоматичний прояв може, напевно, помітити тільки е, людина зі сторони або взагалі тільки лікар?
Угу. Це цікаве питання. Це залежить якраз від того, наскільки сильно людина помічає сигнали свого тіла. Тобто, якщо я помічаю, що зі мною в даний момент щось неадекватне ситуації, да, тобто мене трусить на співбесіді, да, тобто це буде теж якийсь симптом всередині мене, і він напружує мене. І якщо він буде часто повторюватися, то мої органи будуть відчувати сильне напруження. Да? Я, наприклад, там боюся виступати, а маю виступати кожен день. Тому в такому випадку важливо слідкувати за сигналами тіла, але дійсно зі сторони людині буде швидше побачити. Тому якщо ви а, користуєтеся цим для дійсно покращення свого стану от в моменті, а не для дослідження себе і розуміння своїх реакцій, то варто скористатися послугами сторонньої людини. Лікар, да, у лікарів також є список психосоматичних захворювань або розуміння того, що якщо ліки не працюють, та, це теж одна із особливостей психосоматики, перестають працювати ліки. Якщо ліки не працюють і людині нічого не допомагає, лікар зазвичай радить звернутися до спеціаліста, який займеться саме психосоматичним компонентом.
Угу. А взагалі е, у нас налаштована оця система в Україні, наприклад, медична, що е, е, лікарі враховують аспект психосоматики, коли до них звертаються пацієнти, тобто коли вони збирають там якийсь е, анамнез чи щось таке. Е, бо мені здається, що от якраз таки така велика кількість людей, які страждають на психосоматичні прояви, е, пов'язана з тим, що їм ніхто не може про це сказати. Тобто вони хворіють. І от я знаю багатьох людей, які просто не вилазять з хвороб. Вони тільки захворіли, наче перехворіли, вони в іншу хворобу. І так з хвороби в хворобу переступають. І, ну, таке враження, що нібито дійсно є підґрунтя психосоматичне, але чому тоді, е, там, наприклад, терапевти не реагують на це і, ну, там, в- лікують симптоми, так, е, захворювання, яке нібито є, але ось цей аспект психосоматики якось упускається.
Угу. Дякую за питання. Ви дійсно праві, але я не впевнена, що це залежить безпосередньо від лікаря, тому що у лікарів є певні протоколи дії. Да? І одна із моїх цілей, поставлена на цей рік, це розвантажити медичну систему, щоб людина в першу чергу йшла займатися психосоматикою і тільки потім зверталася до лікарів. Мені здається, що наразі в Україні є дуже багато варіантів того, де ти можеш розібратися з собою і не навантажувати медичну систему. А медики, в свою чергу, зможуть використовувати цей час для допомоги в таких речах, в яких людина сама розібратися не зможе, або з допомогою, да, на якомусь самому першому рівні. А, тому для мене, от я поставила собі ціль е, розказати десяти тисячам людей про психосоматику, і ваша програма одна із тих, що закриває цю ціль.
Ух ти.
І також там створено мною гайд, який е, буде безкоштовному доступі, доступний для людей, і вони зможуть такі, назвемо це, е, дуже розповсюджені якісь хвороби, вони зможуть дослідити через цей гайд і задати собі питання, що зі мною сталося, як я відреагував, як я можу зробити це інакше, в залежності від того, що у них зараз відбувається, нежить, отит, там розлад шлунку чи ще щось, да, тобто такі основні захворювання, прості, з якими люди приходять до лікарів.
А це, до речі, дуже цікаво, і як е, такий заклик до наших глядачів, як бонус, е, ми вам нагадуємо про наш Instagram, ви на нього підпишіться, тому що ми завжди залишаємо на наших експертів посилання, і от якраз таки ви зможете слідкувати за оновленнями Катерини для того, щоб, можливо, цей гайд ви змогли отримати. Не зволікайте, дорогі глядачі, це дуже, мені здається, корисна історія.
Угу. Ви цікаво сказали, що коли настає наступний сильніший стрес і організм наш потребує просто виживання, так, то от ті прояви психосоматики, вони відходять на другу е, сходинку, да, так, і можна так зрозуміти, чи е, ця хвороба, там, чи цей прояв був від психосоматики, чи ні. Так як е, можливо по-іншому зупинити от прояв цієї психосоматики, який вже проявляється в якихось там е, е, хворобах, так, чи та сама, як ви казали, і нежить, чи та алергія. Як можна зупинити цей стан?
Угу. <clears throat> Давайте. Перше, це найважливіше, да? Я таку прям інструкцію дам. Перше, це найважливіше, це зрозуміти, що з твоїм тілом все нормально. Да? Тобто це не тіло працює проти тебе, не дозволяючи тобі там займатися фізичними вправами і взагалі жити своє життя. Це розслабитися. Да? Це наступила хвороба, це не значить, що е, все, ми помираємо, нам всім дуже погано зараз буде. Да? Це значить, що мені варто звернути увагу на себе, на свій внутрішній стан і перестати бігти. Да? Це саме важливо. Бо зазвичай ми біжимо, дуже швидкий світ, і ми не помічаємо просто, що ми входимо в якісь конфлікти з людьми, з світом, з нашою вірою, в себе, в Бога, взагалі в світ, да, в добро від людей. Тобто, от коли ми не помічаємо і стається хвороба, це шанс зупинитися і усвідомити, що щось всередині відбувалося не так.
Угу.
Сказати цьому так, звернути увагу, що окей, я хворий, в мене є зараз певна симптоматика, я ляжу. Да, бо більшу частину хвороб люди стараються запити антибіотиками або просто проігнорувати і перебігати. І це створює досить велике зайве навантаження на наше тіло. Це таке саме основне.
Угу.
Потім навчитися позитивному мисленню. Тобто важливо розуміти, що все проходить.
Все проходить, все пройде. І відноситися до життя трошки більш легко, бо коли кожна ситуація сприймається дуже драматично, і ми не бачимо виходу із неї в якийсь позитивному напрямку, то в цей момент це про розвиток нашого внутрішнього світу, нашої опори на себе, нашої довіри до близьких, нашої ментальної гігієни. Тому я би рекомендувала в такі моменти не залишатися наодинці, щоб була особа, якій ви довіряєте, з якою можете проговорити всі ситуації, які сталися за останні дні, викласти їх із тіла, виговорити і звернути на себе увагу, що відчуваю, коли я це проговорю, а як мені там було, а чи мені там не щемило. Тобто дати місце своїм переживанням, довіритися процесам в тілі, але і, звичайно, залучити, залучитися якоюсь підтримкою від близьких, а також і від спеціалістів.
Угу. Дуже, мені здається, от прямо от ці речі, про які ви проговорили, вони настільки актуальні і потрібні зараз е, усім українцям в першу чергу. У мене е, єдине ще таке питання залишилося, чи може оцей стан бути, ну, певною мірою заразним? Е, ну, от якщо ти ну, собі нормально існуєш, але поруч з'являється людина, яка от, е, психосоматична, і вона і тобі намагається передати це, переконати, от цю тривожність е, якось е, перекласти на тебе, і що ти сам починаєш бути таким. Це е, таке дійсно буває, і якщо так, то як цьому зарадити, щоб не піддатися на психосоматичний вплив?
Угу. Класне питання. Насправді моя рекомендація буде відійти. <laughs> Тобто, якщо я почуваю себе поруч з людиною не дуже добре, і якщо вона створює на мене тиск, який мені неприємний, то я можу сказати: стоп, це твоя реальність, я не готова в неї загружатися, але я готова підтримати тебе. Тобто важливо завжди залишатися добрим до людей, які нас оточують, але в той же момент в першу чергу звертати увагу на себе, а як мені з цією інформацією, чи вона мене лякає. Мені здається, що найкращим прикладом був ковід. І це було прям заразно, в тому числі і ментально, коли люди знаходили в собі симптоми і вважали, що це також ковід. Та? І оця, якраз це і була дуже сильна напруга на медичну систему. Я пам'ятаю це відчуття, що я собі задала питання, як я можу зараз себе від цього захистити? Ну от по-чесному, що мене там криє, як би я не вірила в психосоматику, скільки в мене не було опор, що мені потрібно зробити конкретно.
Я тоді пам'ятаю, я вдягла гумові рукавички. <laughs> Все. У мене більше не було ніяких симптомів. Тобто важливо задати собі питання і зробити дію, зупинити атаку. Якщо у вас от людина просто пресує на це, відійти на крок і спитати себе, яку дію я можу зробити, щоб я розслабився. Бо важливіше в цей момент не напружуватися, а розслабитися і зробити щось для себе, от навіть нелогічне.
Так.
Навіть якщо ви не вважаєте це логічним.
Знаєте, як коли оце був локдаун, ковід, і були такі скептики, які та ці маски ні до чого не допомагають. І ти розумієш, що статистично, дійсно, можливо, маска тебе не захистить, але психологічно тобі спокійніше було, коли люди в масках і ти в масці.
Да. Да.
Тому дійсно якась така дрібничка дія, але вона могла заспокоїти і дати якусь впевненість, от просто що все окей, я відчуваю там підґрунтя у себе під ногами. Дякуємо вам, Катерино, за ці чудові поради і розкриття цієї теми.
Да.
Вона, як виявилося, не така вже і очевидна для нас. Є певні алгоритми дій, які можна чинити для того, щоб відчувати себе повноцінно здоровим і не піддаватися психосоматичному впливу. Дякуємо вам.
Дякую вам. Гарного дня.
Дякуємо щиро, вам бажаємо хорошого дня і всього найкращого у вашій роботі, у вашій праці.
Гарного дня.
Друзі, з нами на зв'язку Катерина Вечирко, це психосоматологиня, також авторка терапевтичних історій для дорослих та дітей. Говорили про те, як розпізнати сигнали тіла та про психосоматику. Справді, тема на часі, давайте досліджувати себе, бути здоровими в цьому і не піддаватися ось такому впливу.